Ви знаєте, хлопці, <clears throat> деякі мої підписники запитують: Анатолій, а як вам вдається так вимивати е, агрегати, чим ви їх миєте? Хлопці, беру ось таку кісточку, беру вторичний бензин, ну грязний, і, яким би культурним словом сказати, починаю малювати. <laughs> Ось так, ось так, добре, добре, добре. А потім витрачаю багато чистого бензину. І воно все блистить і дуже гарно виглядає. Не знаю. Колись в майбутньому хочу купити мийку. Трішки зароблю грошей, підсобираю, побудую гараж, куплю планшет або щось, щоб монтувати вам відео. Докуплю інструмента. Ще багато всього зроблю, потім собі куплю мийку. Бо мийка для агрегатів, для таких великих агрегатів дуже дорого коштує. Ну, хіба що куплю якусь маленьку, ну як маленьку, таку, щоб окремі запчастини мити. Можливо. Оце так. А потім все чистим бензинчиком, і воно все блистить. Ну це ще, звичайно, залежить від того, яке масло заливає людина в агрегат. Бо бачите, тут воно таке ніби все грязне було. Я кісточкою так провів, а воно все добре змивається. Буває таке, що ти його кісточкою водиш, водиш, миєш, миєш, а воно не вмивається. Оце так. Ну нічого. Якщо захотіть, все можна відмити. Отак оце я, друзі, і мию. І ще в мене завжди висить якась тряпочка. Коли я все вимиваю чистим бензином, обов'язково протираю руки, щоб були сухі, щоб не залишали жирних плям. І це все діло акуратно видуваю. Що можу вам порекомендувати? Я користуюся спиртовим бензином. Він, по-перше, на гривень десять, здається, на літрі дешевший. По-друге, він не такий смердючий. Я думаю, що він не такий шкідливий для здоров'я, як інші бензини. І в кого немає, наприклад, компресора, то, в принципі, якщо чистим бензином оце все вимить і залишить, він просто висохає дуже, дуже швидко, до, до речі. І все. Якщо такий бензин звичайний довго сохне, або, можливо, я вже давно таким не мию, можливо, навіть і п'ятна якісь можуть залишитися, то спиртовий бензин просто, грубо говоря, вітерок дує, він швидко висохає. <clears throat> Тому користуюся спиртовим бензином. Ось і всі хитрості і тонкості <laughs> моєї роботи.